Раночку, таро срібних містичних кішок. І на вихідні дні. Давайте п'ятниця, субота, неділя. Зараз вам ваша Ядюся скаже багато чого гарного. Мої красунечки, ви не розстраюйтесь, що не ви отримали подарунок, а інша людина. Нічого страшного, дивіться, на дев'ятнадцяте грудня я буду і тут один оберіг дарувати на моєму аккаунті тут. І на YouTube каналі, але на YouTube каналі тільки для підписників YouTube канала. Це все буде дуже гарно. Я випущу відео, і ви під тим відео будете писати коментар. Я серед коментарів виберу переможця і подарую. Тобто на Святого Миколая і на YouTube буде, то один буде подарунок, а тут буде подарунок чарівний оберіг, а вже виберу який, чи робочий, чи грошовий, чи може оберіг процвітання. Так що я зараз прикріплю, поки є час. Підписуйтесь на YouTube канал, там буде серед YouTube канала, серед підписників, і тут серед моїх підписників TikTok. Так, давайте, вихідні дні. <clears throat> Ви щось плануєте. Сьогодні вже плануєте або поїздку, або зустріч, або, або е, таке щось діло задумали. І всі вікна, всі двері відкриті. Відкриті вищими силами, бо ще й дві свічки горить. Вам дорога відкрита. Надумали, робіть. Я вас підтримую. Далі. Ну, бачите, спіймаєте. От ви надумали, ну так скоро ні, бо ця карта трошечки така з е, отстрочкою. Ну, це не важливо. Головне, що бачите, як ви дивіться, яка ви хижа, хижачка. Може, це ви якогось мужчину, чоловіка якогось, ну, я маю в виду хлопця, мужчину, соколика раз і спіймать. То, може, поїздку плануєте, то действуйте, получиться. Кішечки такі хижі. Сьогодні мені цвіток звалили. Ну, нічого, я їх не ругаю. <laughs> Цвіток не пострадав. Головне, щоб вони не пострадали. Звалили, да, цвіток. Так, оце ж такі кішечки. На вихідні у вас гарний настрій, гарна атмосфера, можете розслабитися, можете навіть відпочити, можете десь поїхати в гості, та можете і самі відпочити, десь сходити в гості, або до вас хай прийдуть. Тут відпочинок і гарна карта. Тут, тут і тут гарна. Дивіться, в арочки. Арочка завжди показує, що ну, відпочинок, отдых, буду казати на, на російській мові, і просто насолода для вас потрібна, бо ви його заслужили. Так, далі дивимося. Сьогодні на цьому маленькому підносі. Так, дивлюся. Ну, ви бачите, ви все розчитаєте, запланували.
Все зробиться. Тут, бачите, як Клеопатра, <laughs> як Нефертіті. Бачите, стоїть задумана, важна, а тут брилянти, золото, гроші. <clears throat> І слухайте зов своїх предків. От вірте в сни, вірте в якісь примети, прикмети. Бачите, тут ось сфінкс. Предки, предки, прислухайтеся. <clears throat> Може, такий сон якийсь віщий буде, або, я ж кажу, прикмета така, то тут вам треба на, іменно на вихідні, сьогодні, завтра, післязавтра до цього прислухатися. Боже, яка гарна карта. <laughs> В вашій родині все добре. Та й слава Богу, хай так і буде. Господи, щоб наші діти і ми, і наші чоловіки, і сини, і дочки, і мами, і папи, татусі, бабушки, дідусі були в гарній атмосфері. Бачите, ваша родина хто чим займається, але спокій, більш-менш така тиша і гарна атмосфера. Той відпочиває, той в коробочці заснув, хтось на люстру виліз. Тут гуляють дітки. Це гарна атмосфера на вихідні. Не бачу ніяких поганих таких вісточок або ще, ну хай їх і не буде. Так відьма Ядвіга сказала і вузликом зав'язала. Ідіть сміло вперед, все у вас вийде, ведіть за собою ваших дітей, вашу родину, ви всі перешкоди зможете передолати.